Всім привіт, друзі! Ви на каналі Adventure Ukraine. Ось ми і дочекалися того моменту, коли мотоцикл з Піднебесної без перебільшення цілком нормально і заслужено може стояти поряд з відомими європейськими та японськими брендами. Ні, я зараз не перебільшую. Це перше знайомство з Zontes F703 та перші враження після поїздки. Трохи перед історією, власник цього мотоцикла мій друг, з яким ми подорожуємо вже трошки більше року. До цього в нього був Honda Transalp 700, основною вадою якого, звісно, був час. Мотоцикл вже морально, морально застарів. Тож вибір зроблений, і ось перед нами Zontes F703 на колесах 21/18. Забігаючи вперед, скажу, що мені після того, як ми протестили цей мотоцикл, стало точно зрозуміло, що змогли зробити конкурента всім іменитим виробникам. Зараз мова йде про мотоцикли класу туристичний ендуро. Це конкурент всім і Honda Transalp, і BMW GS, середньої кубатури, KTM 790 Adventure, Yamaha Tenere 700 та й іншим. Без перебільшення, це конкурент всім. Всім їм він програє лише в одному – це в престижі. Тому, якщо для вас є важливим захват оточуючих, Zontes 703 поки що цього немає. Надалі буду називати мотоцикл скорочено 703. Зовнішній вигляд. Вперше, коли я побачив 703 на фото, я про себе промовив, що це в біса таке. І ось я бачу його вживу, і він дійсно мені потроху починає подобатись. 100% в нього суперечливий дизайн. Та коли ти дивишся на якість пластику, сидіння, органів управління, колесних дисків, гальм, оптики, стає зрозуміло, що це якісний мотоцикл. А коли я на ньому поїздив, він почав мені подобатися ще більше. Я казав, що це конкурент 7, і ось у мене питання, чи є у конкурентів 4 варіанти кольору на вибір. Так, 703 доступний в 4 варіантах кольору. Вибрати можна сірий з блакитним, білий з червоним, чорний з золотистим або синій з помаранчевим. Ергономіка. По сидінню висота 845 мм, це одна з найнижчих, якщо не найнижча в класі. В подорожах це буде зручно. Саме сидіння як сидіння, якщо поганого нічого не приходить на розум, значить зручне. Бо точно знаю мотоцикли, з яких хочеться відразу злізти і більше на них ніколи не сідати. В стійці їхати зручно, вітрове скло має привід, а така опція доступна тільки в мотоциклах преміум сегменту.
Особисто моя думка, що форма, тобто аеродинаміка вітрового скла, вона невдала. Є завихріння повітря, які створюють дискомфорт на швидкостях за 130 км на годину. Тож чекаємо, що будуть пропонувати сторонні виробники на цей мотоцикл. Зауважу, до швидкості 120 все нормально. Підвіска та колеса. Підвіска. Спочатку на заводських налаштуваннях була жорсткою і на рівному асфальті, звичайно, це було все нормально, все класно. А ось для умов нашої країни та і формат наших турів, це дороги з різною якістю дорожнього покриття, а інколи і без нього. Але дуже класно, що тут є регулювання. Трохи розпустили підвіску, 703 став набагато комфортнішим, при цьому підвіска залишилася згуртованою, але комфортною.
Самый мягкий, да? Це самый мягкий. Лежать.
Хід підвіски 180 мм, що попереду, що позаду, це найменший хід серед конкурентів, але завдяки регулюванню можна досягти балансу між жорсткістю та комфортом. Колеса в залежності від комплектації 21-18 або 19-17. В нашому випадку це 21-18, бо мотоцикл буде використовуватися на всіх поверхнях, а з переднім 21 колесом на м'яких поверхнях почуваєш себе впевненіше. Колеса безкамерні, з зовнішньою спецовкою та вбуті, увага, в Michelin Anakee. Гума від відомого виробника, це дуже великий плюс цього мотоцикла. Змінювати планів поки що немає, можливо, ближче до зимового сезону змінимо на щось більш зубатіше. Гальма. Ззовні виглядають як Brembo та мають назву Джоан. Чотири поршньові супорти, радіального кріплення з плаваючими дисками, ну все по-дорослому. Звісно, щоб перевірити гальма в повному обсязі, потрібно їхати на трек, на якому буде зрозуміло, як довго гальма будуть стабільні. А от якщо дивитися з точки зору звичайного адвенчер-туриста, гальма прогнозовані, що передні, що задні, АБС також працює цілком зрозуміло і прогнозовано на будь-якій поверхні. І зауважу, для ґрунтових доріг АБС, звісно, краще вимикати, така функція є, також можна вимкнути ще traction. Двигун. Це трьохциліндровий 700-кубовий двигун потужністю 97 кінських сил при 10 тисячах обертів на хвилину та крутним моментом 76 ньютон-метрів при 7500 обертах на хвилину. Ступінь стиснення 13 до 1, тому бензин потрібен, звісно, якісний.
Зараз мотоцикл в режимі обкатки та має обмеження по максимальним обертам 6500 обертів на хвилину, яке автоматично буде зняте після досягнення 1000 км пробігу. Та, чесно кажучи, це не стало завадою зрозуміти, що двигун на цьому мотоциклі дійсно класний. Відмінна тяга починається з 3000 обертів на хвилину і до 6000 обертів. Без провалів двигун динамічно розганяє мотоцикл, тільки встигає перемикати передачі. Вібрації при цьому дійсно майже не відчуваєш. Ще 703 має квікшифтер. Так, в базі є квікшифтер в цьому мотоциклі, в той час, коли інші виробники пропонують його тільки як опцію. Працює квікшифтер відмінно на підвищення передач та трохи дивно на пониження. Доведеться попрактикуватися, щоб перемикання були ідеальними. Мало не забув розповісти про звук. Звук в цьому мотоциклі класний та приємний. В вихлопній системі є заглушка, яку можна викрутити. Ми спробували це зробити. Ну, чесно кажучи, це для любителів прямотоків звук не сподобався. Вже за 10 хвилин хочеться її просто закрутити, заварити і більш ніколи-ніколи не відкручувати. Комплектація. Чесно, легше розповісти, чого немає на цьому мотоциклі. А немає тут лише круїз-контроля. І все. Є квікшифтер, датчик тиску в колесах, електропривід скла, підігрів ручок, бокові дуги, додаткове освітлення, захист двигуна, багажна система, захист рук, хоч і пластиковий, безключовий доступ, дублювання зображення з телефону на приборну панель, підтримка швидкісної зарядки, відеореєстратор. Комплектація мене чесно вражає. Тут 703 точно втре носа, ну всім, я думаю, що всім. Характеристики. Давайте ще раз пробіжимося по загальним характеристикам 703. Тож, заявлена вага 241 кг. З одного боку, це може здатися багато, але вона цілком відповідає фактичній. Мотоцикл ми зважували та отримали при неповному паливному баці 111 кг на передній вісі та 125 кг відповідно на задній. І це мотоцикл повністю готовий до подорожі. Це дуже важливо. Для прикладу, додаткове обладнання, таке як бокові дуги, захист двигуна, там рамки для багажу, можуть мати загальну вагу приблизно кілограм 15 точно. Якщо ви мене запитаєте, як відчуваються оці 241 кг, то цілком нормально. Мотоцикл не легкий, та й важким, чесно, я його також не назву. Подивіться вагу конкурентів, додайте ще кг різних захистів, там, додаткового обладнання і отримаєте майже ті самі значення. Тому вага така, як у конкурентів. Тож по вазі в цього мотоцикла все ок, рулиться мотоцикл стабільно навіть на низькій швидкості. Паливний бак 22 літри. По споживанню палива є тільки цифра від виробника, це 5 літрів. Трохи згодом в коментарях я напишу, скільки реально споживає цей мотоцикл. Підвіска має хід 180 мм, цього цілком достатньо для подорожі дорогами з будь-яким покриттям. Ну, чесно, ви не будете пригати на цьому мотоциклі, а для прикладу, всі мотоцикли-паркетники мають хід довкола 150 мм, і для подорожі цього цілком вистачає. Висота по сидінню 845 мм, що дуже-дуже зручно для невисоких райдерів. Мінуси. А тепер ложка дьогтю. Маленька чайна, невелика. Тільки не забудь підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Відразу дам відповідь на одне з питань. За огляд мені ніхто не платив, тому ти можеш бути першим. Тож повернемося, що не сподобалося. Ручка акселератора не електронна та має люфт, який потрібно відрегулювати. Важіль перемикання передач також потребує регулювання, все залежить, в якому взутті ти їздиш. Розташування поворотів в захисті рук – це рішення мені також не подобається. Коли ви захочете встановити більш потужніший захист, доведеться щось вигадувати з поворотами. Незважаючи на регульоване вітрове скло, вітрозахист також не ідеальний. Все інше мені сподобалося, і мотоцикл мені також сподобався. І в той момент, коли ми зупинилися в одному з сіл і сиділи, і роздивлялися всі мотоцикли, на яких ми їхали, в моїх очах Zontes дійсно виглядав класним, гарним мотоциклом та гармонійно вписувався в компанію набагато дорожчих мотоциклів. Залишається лише одне питання, звісно, це надійність. І якщо 703 з часом доведе свою надійність, він дійсно стане непоганою альтернативою за дуже привабливою ціною, і навіть його суперечливий дизайн не стане завадою, щоб отримати ті незабутні спогади та відчуття від адвенчер подорожей. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд та до зустрічі на маршрутах.